Привіт-привіт! В цьому відео буде розпаковка вже по весняному каталогу номер 3. Замовлення отримала ще на кінці першого тижня, поїхала в поїздку робочу в Трускавець з компанією Оріфлейм і повернулась, і давайте подивимося, що в мене в замовленні. Якщо чесно, сама пам'ятаю тільки деякі позиції. У мене буде всього дві коробочки, одна більша, одна менша. І подивимося, що в мене тут є. Так, тут у мене каталог уже четвертий, наступний. Завжди заказую, буває і дозаказую. Так, тут у мене є набір Life Plus, це те, що дуже важливо для нашого організму, для нашого здоров'я, для наших клітин. Це постійно є в моєму замовленні. Жіночі вітаміни і коктейль для перекусу. Їх є три, кожен раз міняю смаки. В даному випадку у мене шоколадний. Ви знаєте, коли тільки-тільки з'явились коктейлі, ось шоколадний, клубнічний, мені більше подобався ванільний, а зараз ось в лінійці Velosophy мені більше подобається клубнічний. Отак. Смаки трішки змінили, трішки покращили. Ванільному, як, чи, не знаю, як більше як клітковини, ну не знаю, чи мені клубнічний зараз навіть більше подобається. Далі у мене тут є підписка Velosophy, поживник двох коктейлів. І саме в цьому кроці, в третьому, я змінила один смак коктейля на грибний суп. А тут у мене ванільний коктейль. От, до речі, в цій лінійці мені прям подобається ванільний коктейль. Він робиться на молоці, на сухому молоці. Можна смішати молоко з водою, можна смішати додатково з якимись фруктами. В принципі, можна зробити на воді, але по стандартам МОЗ треба саме робити на молоці, щоб було нужна, потрібна кількість білка, тому потрібно робити на молоці і калорійність. О, це така тяжка, менша, але тяжка коробка. В наступному каталозі я вже отримую два продукти по 1 гривні, це буде четвертий крок. На цьому свою підписку зупиню, тому що в мене є вже в запасі супчики, коктейльчики, залишу тільки Life Plus і чоловічу підписку на Wellness Pack. Ну, а далі буде видно. Поїхали в другу коробку. Так, оу, я розрізала собі рідке мило. Так. Хлоп.
Так, далі. Далі у мене рефіл, мило, лимон і вербена. Дуже-дуже класно, з ефірними натуральними маслами, щось в такому роді. Аромат просто неймовірний, він є у тюбіку з дозатором, а я замовляю саме рефіл, переливаю, це дуже зручно і класно по ціні. Вони, до речі, в цьому каталозі на дуже гарній знижці, десь в кінці каталогу, десь вони там, якщо швидко знайду, вам покажу. До речі, в цьому каталозі знижка на кальцій і акція на астаксантин і омегу при замовленні трьох, четвертий в подарунок. Тому майте на увазі. До 9 березня діє каталог. Ага, от в кінці, але пролиснула перший раз. 170-171 сторінка. Тут є ціла лінійка. Гель для душа 299 гривень 300 мл з дозатором. Рідке мило для рук рефіл, ті самі 300 мл, але 159 гривень. Замовила, перелила і красота. Далі. І лосьйон для рук і тіла 300 мл 299 гривень. Теж класна штука, класно пахне і дуже класно вбирається в ручки і розглажує, пом'якшує. Ну, класно. Мені дуже подобається. Саме за аромату теж. Так, тут у мене чоловічий wellness pack підписка. Це третій, здається, крок. В наступному каталозі буде за 1 гривню. Покажу, хто дивиться вперше мою розпаковку швиденько. Тут у нас є 21 ось такий пакетик, окремо для чоловіків, окремо для жінок. Знаходиться в одному, це одна добова порція комплексу вітамінів і мінералів. Тут у нас знаходяться дві капсулки омега-3, одна астаксантин і одна вітаміна мінерала. Саме вітаміна мінерали відрізняється чоловічий пек від жіночого. Тут у нас 12 вітамін і 10 мінералів. Це ті вітаміни, мінерали, які треба споживати кожного дня, вони у нас не накопичуються, тому вони нам потрібні постійно. Далі у мене тут крем молоко і мед для рук і тіла, дуже класний крем. Це я записала про запас, просто в сім'ю. Славік дуже любить цей крем, я теж люблю, але він його просто я люблю багато, а він любить тільки цей. <laughs> Тому цей крем завжди у нас є. У нього неймовірно класний аромат, саме от в такому варіанті, не в золотому, не з золотою кришечкою, не з якимось там добавками півонії, рози або ще щось. Саме ось в цьому в оригінальному варіанті це його найулюбленіший крем.
І знижка у нього 169 гривень. Всього 169 гривень за 250 мл. Це просто дуже-дуже круто і є на складі. Тому замовляйте. Далі у мене тут пом'якшуючі засоби. Тут всього два. Значить, їх там є різні варіанти. Також на останніх сторінках каталога, і там акція при замовленні двох буде дешевше, майже по 49,90, здається. Так, по 49,90 за один, якщо купуєш два. Я собі замовила з олією яблучного насіння і смородина. О, тут їх раз, два, три, п'ять варіантів. Тому замовляйте, це така річ, яка повинна бути в кожній косметичці, на кожному туалетному столику, тому що це і кутикула, і наша шкіра навколо очей, можна масочку робити, губки, локоточки, легенькі опіки. Тобто основа бджолиний воск. Далі у мене тут набір. Зараз ми його відкриємо, тому що цей набір я замовила собі сім'ю. Це у нас гель для душа, крем для рук. Ой, я достала, він вже пахне. <laughs> Крем для рук і мило. Значить, гелі для душу приходять з такою пломбочкою, тому при транспортировці буде все окей, не розільється, не розкриється, тобто легенько вона знімається, ось вона відкривається і ось все, користуємося. Ой, класний такий весняний аромат. Ой, класний. Прозорий, навірно. Да. Класно пахне, дуже мені подобається. Кремчик для рук, мабуть, буде біленький. Такий біленький з легеньким-легеньким розовим відтінком рожевим. Ну, гарний такий, от приємний тримати, такий, як матовий, класний. І ось так він виглядає. Такий теж, бачите, легенька консистенція, не жирний, щоб прямо, ну, жирний. Тобто це буде дуже класно на ніс і йдеш працювати вже. Особливо, хто працює з бумагами, з документами. Тобто він повинен впитатися і не залишати відбитки жирні якісь на бумазі. Дуже швидко впиталося, аж хочеться ще нанести. Так, крем, мильце теж дуже такий гарненький.
О. А тут буковка О у нас. Класно пахне. Тут така квіточка. Така. Прикольно. Дуже-дуже класно пахне. В общем, набір класний, його багато хто замовляє зараз на весняні подарунки. 199 гривень на знижці 3 оці, цей набір. І десь він на старті каталога. Де той старт каталога? Десь є. Сторінка 26-27. От, ось тут він так його по коду одному замовляю. Тобто будьте уважні, є просто за один продукт ціна, а є код, де 199 гривень весь набір. Тобто класно. Якщо замовляти окремо, то буде 235 гривень, а набір 199, вигода 36 гривень. Ну, якось так. Класно пахне, він приємний на погляд, приємний на крем, на використання. Тому як для подарунка і як для себе порадувати себе поставити в ванну, на туалетний столик і користуватись теж дуже класно. Чуть-чуть таких приємностей для себе і для своїх знайомих. Так, далі я замовила собі маску спа для рук. Давно колись нею користувалася, ще коли була в Миколаєві. Взагалі в цьому каталозі вся серія СПА на шикарній класній знижці. Тому рекомендую на неї подивитися. Після середини каталога вона. Там і крем-масло на гарній знижці, і, здається, скраб теж на знижці. Я замовила собі нічну маску. Вона така більш густіша, тобто це не той продукт, який ти можеш нанести і піти працювати з бумагами. Ось так він виглядає. Тобто він такий вже більш густіший. Ось так, бачите? Тобто це крем-маска. Його на ніч нанести на ручки. І не тільки на ручки можна нанести. Можна трошки більше. От. Нанести прям гарним таким шаром. Можна одягнути хебешні перчатки. Ой. Аромат цієї лінійки взагалі класний. Такий морський, морської солі. Аромат моря.
І дуже класно розгладжуються ручки, і от прям мгновенно розгладжуються ручки, і цвіт шкіри покращується. В общем, класний, класний кремчик, рекомендую. І він прям на гарній, гарній знижці. Тому зверніть на них увагу. Далі у мене новинка, Джордановська тональна основа. А у мене вже якраз моя закінчується, пам'ятаєте, такий квадратний, нова така тоналка у нас була, джордановська, квадратний флакончик, вона вже в мене закінчується. Я вже там, в принципі, вона не нажимається, достаю дозатор і з дозатора користуюся. А це нова тональна основа. Думала я, що замовлю ту. Мені та сподобалася. Можливо, колір хочеться спробувати інший. Хоча в літо світліше не вийде. От. Так. Зараз побачимо з кольором, що у мене. Я замовила собі колір 422-39. 40-й, здається, була слонова кістка, і мені здається, що в цій тональній основі вона занадто темна, тому я собі замовила на тон світліше. В общем, це тональна основа яка з SPF 12, вона йде з омолоджуючим ефектом, з різними такими, я вже підзабула, з різними такими компонентами, які доглядають за шкірою обличчя, зміцнює і захищає шкірний бар'єр, і це доведено клінічно, також має сертифікат веган. А шкіра миттєво виглядає молодшою, сяючою і зволоженою. 445 гривень її ціна. Знаходиться вона на 13-й сторінці в бумажному каталозі. Я замовила собі світло-бежевий нейтральний, тому що мені видало, що слонова кістка буде, ну, темновата. Давайте подивимось колір. Яка по консистенції не знаю, тестер не замовляла. Поки вона набереться в трубочку. Набралась. По плотності нормально, не сильно плотно, бо я дуже плотно не люблю тональну основу. Нормально, думаю, буде нормально наносити. Гарне перекриття. Ну, я на шкіру обличчя такий товстий шар не наносю, зазвичай. Але дивіться, покриття гарне. Зараз ми її розподілимо. Класно наноситься, вона не забивається в пори, має такий сяючий-сяючий вид вологості, такий, знаєте, як будто з водичкою.
Прикольно, класно. Я надіюсь, що на шкірі обличчя вона теж буде так шикарно лягати, як я зараз це бачу. Дивіться, як вона виглядає. Без тоналки рука, без тональної основи. Прикольно. Класно. В общем, спробую на шкірі обличчя. Те, що я побачила тут, мені дуже сподобалося. Будемо бачити, що буде на обличчі. Далі, і у мене тут ще один каталог наступний. І я замовила ще собі серія Duology в цьому каталозі теж на гарній знижці. Duology – це у нас догляд за волоссям і шкірою голови. Значить, замовила шампунь проти лупи, класнюча. Чим мені подобається? Тим, що після неї волосся не жорстке, а нормально комфортне. Вона після неї ощущення от чистої-чистої голови. Також використовую і замовила скраб для шкіри голови, тобто перший етап – це скраб. Він має скрабінки і він має таку класну пінисту текстуру. Тобто намочили волоси, <laughs> потім набираємо скраб на небагато скрабу набираємо на ладошку, отак от спінили і починаємо з шкіри голови це все діло розносити, масажирувати, додаємо трошки водички, воно гарно-гарно спінюється, прям таку класну піну і змиваємо. Після цього ми вже беремо шампунь, миємо шампунь два рази. Таким чином у нас виходить, шкіру голови ми промиваємо три рази. Голова дійсно, шкіра голови дійсно свіжа, класна, шикарно вимита. Тому ось це до очищення. І там при замовленні любого продукта скраб іде зі знижкою додатковою. Скраб ви додаєте не в корзину код, а на другому кроці оформлення замовлення компанія вам запропонує сама його додати. Тоді він буде вам зі знижкою. Також в цьому каталозі, на останніх сторінках це серія Duology. В цьому каталозі три шампуні серії Duology на знижці. Да. Для фарбованого волосся дуже класно. Продовжує, шукаю ще слова українською, продовжує стійкість фарби для волосся. Я зараз нею не користуюсь, але дійсно казали, що класно шампунь виконує свою функцію. Це у нас проти лупи і це у нас проти випадіння шампунь. І для укріплення волосся теж дуже класний. В нього є ще, як він називається, в началі казала, забула.
Смінний флакон, скажімо так. Він має в собі, тобто, якщо шампунь, всі шампуні по 189 гривень, зазвичай вони на знижці 219, і це гарна знижка. А тут 189. Це найгарніша знижка, яка може бути за 250 мл. А ось ця шампунь рефіл, <laughs> забула. Рефіл ємкостю в 500 мл, це як дві бутилочки, 245 гривень, тобто проти випадіння і для зміцнення волосся. В цій лінійці є два кондиціонера, один легкий, один більш насичений. Я собі замовила один, ну, я замовляла і той, і той 60. Цей раз я собі замовила насичений крем-кондиціонер для волосся 189 гривень за 150 мл. Так, в насиченому у нас що? А він у нас один на знижці. Ага, він один на знижці, тому я його і замовила. Другий не на знижці. Тут у нас кератин, який допомагає відновити пошкодження волосся. Тут у нас масло манго, забезпечує інтенсивне живлення, захищає та відновлює волосся. Ну, в общем. Тобто на всі види шампуня є всього два кондиціонера – легкий і насичений. В даному випадку на знижці насичений 189 гривень коштує, теж класна ціна. Також замовила собі маску для інтенсивного відновлення волосся 200 мл, 269 гривень. Аромат цієї серії в лінійці весь класний. Ось так виглядає маска. Так. Вкусно пахне. Консистенція. Кажу, усі ось наїхала верх ногами, у мене зараз усядеться. Ну, от. Така в неї в'язка консистенція. От. Аромат дуже класний. От. Ну, маску раз-два рази в неділю, хто як собі робить, хто їсть робить раз в 2 неділі, хто кожен раз, коли миє волосся, всі по-різному роблять. Класно. Після неї волосся класно змивається, гарненьке, насичене. Так що серія Duologi в цьому каталозі прям реально на гарній знижці. І взагалі, третій каталог, він діє до 9 березня і він має в собі дуже багато продукції зі знижкою майже 50%. Як декоративка, так і догляд за шкірою обличчя. Wellness є продукція на знижці, на акції.
догляд за волоссям, за тілом, тому у вас ще є час переглянути його і зробити для себе замовлення. Майте на увазі, якщо ви оформите дисконт, у вас буде на перше ваше замовлення 15% welcome знижка і 15% кешбек. Тобто на першому своєму замовленні 30% ви економите. У всіх інших 15% кешбек. І надалі у вас завжди буде 15% кешбек. Також є стартова програма для тих, хто вперше оформить дисконт. У вас є можливість 3 каталоги підряд зробити замовлення всього на 1300 грн, 3 каталоги підряд з вичетом всіх знижок і отримати подарунків на 2000 грн. В общем, давайте я під цим відео залишу вам умови стартової програми, для тих, кому буде цікаво, ви їх почитаєте, і залишу посилання на оформлення дисконту своїй команді. Ну і якщо у вас є запитання, обов'язково звертайтесь. От таке було моє замовлення по каталогу номер 3. Точно знаю, що буду робити ще замовлення сьогодні і, можливо, далі. І сьогодні, тільки сьогодні, до 12, сьогодні у нас 2 березня, до 12 ночі є можливість замовити будь-який аромат зі знижкою 50%. Тому якщо ви слухаєте мене сьогодні, майте на увазі. До зв'язку, всім всього найкращого!